Ну, не все в житті так, як хотілося би, щоб і ліцо варенням намазати, і на щоки мухи не сідали. Ну, де в Україні взять нормальні десятилітрові оприскувачі, щоб воно і не коштувало, як вставна челюсть кашалота, і його хоча б було не противно брати в руки. Да, маленьке, типа удобне, легеньке. Ну ось, вісімсот грам десь, до кілограма точно. Який ми там хочемо моторчики, який ми там хочемо акумулятор. Нормальні оприскувачі, те, що я вичислив, єдине шістнадцятки, і то поки що тільки одна модель, дві, ну ми одну нормально, те, що ми користуємося вже багато років, нормальний пластик, нормальна начинка, тобто воно вміняєме, воно працює. Оце воно у нас є. Ті закончили шістнадцятки, ми ждемо поставку, тобто зараз приймаємо замовлення. Є й інші шістнадцятки, хочете, беріть, но я б брав те, те мені подобається. Інше оце все не подобається. Ну що я можу зробити? Ну, ну от пластик, ну от якийсь, ну блін, ну що це за пластик? З приводу оцих всяких, до речі, е, краніків, шлангочок і так далі, що в якісніших, що в неякісніших оприскувачах, воно все однаковісіньке. Тобто оце все взаємозаміняємо, є запаски і так далі. З цим простіше. Конкретно сам оприскувач, сама оця болванка, самі моторчики, акумулятори, тільки один я вичислив, його не стидно хоча б радити. Десь так. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин. По саджанцям винограду буде відправка, коли спадуть морози. Зараз приймаємо замовлення. Сьогодні Дар'я Володимирівна на зв'язку.